Мешканці вулиці Соборності, 24 тепер можуть спати спокійніше. Після втручання народного контролю незаконну прибудову, яка руйнувала їхній будинок, зупинено. Власниця однієї з квартир цього будинку взялася переробляти своє помешкання під офіс. Допрацювалася до того, що квартира ця розрослася спочатку вшир у дворі будинку та навіть вглиб до самого фундаменту. Коли будинок у буквальному сенсі дав тріщину, люди забили на сполох, звернулися за допомогою до народного контролю.
Розвалили тут, ну, було перекрито, щоб не падав дощ. Вон, шифер вон валяється. Тобто вони його тупо м'ягенько зняли. Друге, несуща стіна, в несущій стіні вони зробили віконце.
Зверніть увагу, жодного вікна немає.
Є колясочна, яка є в проєкті. Тобто це кімната, яка має вход з під'їзду, де кожен житель під'їзду може оставити коляску, дитячі саночки. Це. Вони його перегородили, поставили замки і туди нікого не пускають.
А ось яку картину бачимо з іншого боку будинку: розриті ями, покриті плівкою та тріщина у фундаменті.
Коли почалося будівництво оцієї буди, у нас сусідка з другого під'їзду побачила, що був підведений сюди кран. Вона перезвонила в наше МЖК, МЖК проігнорував, начебто крана не було. І тоді буквально за декілька днів виросла оця будка.
Спочатку це просто була добудова, потім почали вкопуватися в землю, на глибину самі бачите яку. Ми неодноразово зверталися до органів державної влади, до архітектури, до прокуратури, до міліції, до пожежників, які підтвердили би закономірність цього питання. Жодних документів ніхто нам не надав.
Підприємець Наталія Кушнір, власниця добудови, розмовляти не захотіла ані з нашими активістами, ані з правоохоронцями.
Виїхали на місце, да, дійсно бачимо проведення будівельних робіт. Значить, пані Кушнір, да?
Кушнір, да.
Пані Кушнір не відкрила двері, от камера фіксувала. Буде направлено запит в міську раду про законність цього ведення будівництва.
Я пропоную на сесії міської ради, нехай підпише розпорядження міський голова про знесення цієї незаконної забудови і приведення всіх житлових норм відповідності до законодавства.
Депутати Луцької міської ради пропонували створити комісію, аби перевірити законність добудови. Та мешканці будинку і активісти народного контролю вирішили не чекати, доки цей будинок розвалиться.
Що чекати? Хватить комісії!
Всю цю комісію хай нас скликають і виїжджають. Вже. Що чекати? Нехай це виїжджає комісія, обслідує і зупиняє будівництво і приймає всі необхідні рішення. Потрібно справді його зносити, бо без знесення цієї конструкції ми не зможемо його повноцінно засипати. Тому пропоную на 12 годину вже комісію скликати там біля будинку.
Рішення прийнято.
Прийняли рішення негайно сьогодні виїхати на місце, подати позов від міської ради в суд про нанесення шкоди даним забудовникам, а також доручити департаменту ЖКГ знести дану незаконну прибудову до цього будинку.
Тож будівельні роботи тут таки зупинили. Ми проконтролюємо, аби небезпечну для фундаменту прибудову якнайшвидше знесли, а будинок укріпили. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.